Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Сподіваюся, вам так само сподобалися мої відео про Верховину, як і мені цей дивовижний край. Адже сьогодні я збираюся знов продовжувати вас знайомити із цим неймовірним місцем. І це моє четверте відео із Верховини. Я знаю, що мої любі підписники люблять, коли я купаюся у басейні. Тож сьогодні вас чекає неймовірне комбо – купально-пірнально-історично-поетичне відео. Як так взагалі можна поєднати? Дивіться і побачите. У Верховині є гора Магурка. Ми з конем Льошею разом підкорили цю вершину у першому відео про Верховину. На честь цієї гори у Верховині назвали відпочинковий комплекс. Навіть якщо ви в ньому не проживаєте, ви можете сплатити 500 гривень за візит і відпочити цілий день у їх басейнах під відкритим небом з підігрівом. Це дуже зручно, адже у похмуру погоду не радять підійматися в гори. І тоді дуже круто поплескатися в басейні, але ж хочеться тепленької водички. Цей басейн працює навіть взимку, але, звичайно, перебування взимку там буде значно дорожчим. До речі, а ви знали, чому у похмуру погоду не радять підійматись в гори? Бо блискавки. Як правило, хмари у середмісті дорівнюють дощу у горах. Похмура погода часто супроводжується густим туманом у горах. Ви можете заблукати і навряд чи помилуєтеся краєвидами. Нічого ж не видно. Тропи і каміння стають слизькими від вологи, тому дуже легко травмуватися. А ще в горах значно небезпечніші блискавки, які можуть супроводжувати грози. Якщо екскурсоводи говорять: «Сьогодні хмарно, екскурсію у гори не поведу», ніколи не ігноруйте їх слова і не підіймайтесь самостійно.
Накупавшись вдосталь, ми вирішили відвідати ближче до вечора музей Галинки Верховинки. Ми відправилися туди пішки. І це виявилося не таким вже й простим завданням, адже цей музей знаходиться за межами Верховини, у селі Ільці. В цьому музеї зібрані вишиванки і предмети побуту усієї Гуцульщини. А сама його засновниця і власниця, пані Галина, є відомою поетесою та має кілька видань своїх віршів. Мені найбільше сподобалися її гуморески. Я придбала її книжечку, і якщо вам, мої підписники, цікавлять ці гуморески особливим гуцульським колоритом, напишіть у коментарях, і я обов'язково зроблю шортс, де повеселю вас гумором з її творчості. Окрім неймовірно красивих національних костюмів, які нам дозволили вдягати і фотографуватись в них, нас чекала не просто екскурсія, а невеличка стилізована інтерактивна вистава з нареченим і нареченою з числа відвідувачів музею.
Косу, косу без братів розплести, щоби ти се не віддала, гриби збираючи, щоб тобі гриб не був кумом, з милими граючи. Топірець, бартка. Так. А зараз на хвилинку взялися за руки. І тепер дивіться, хто в хаті керувати буде. Чи є верхня. Недовго дівка вінком натішилася, і віночок зняли, і світок зав'язали. Зашуміла буковина, як се розвивала, заплакала дівчиночка, як се віддавала. Ой, не шуми, луговино, та й не розвивайся, не плач, не плач, дівчиночко, та й не віддавайся. А як мені не шуміти, такий зелененький, а як мені не плакати, такий молоденький. У нас на Гуцульщині була цікава традиція. Перед весіллям, як мали на голову класти вінок, рідний брат розплітав косу, а чоловік заплітав. І тоді клали вінок. Коли дівчина виходила заміж із косою, то була дуже велика честь. Не тільки для неї, а й честь для її родини, що дівчина з такою красивою косою. Свекруха, яка покриває невістку хусткою, складає ось так. При тому оцей більший кінець, то є свекруха, її має бути довше та й більше. Це є невістка, невісточе має бути коротше та й менше. А ось ця злагода, яка має бути між ними. Кладемо хустку на голову і, увага, майбутні невістки свекрухи. Піднімаємо задній кінець, один кінець кидаємо сюди, один кінець кидаємо сюди, але ні в якому разі не в'яжемо вузла, щоб не було вузловате життя тій дитині, що прийде до вашої хати. Ану, подивіться, яка красуня.
Ну і, звичайно ж, як і скрізь у Верховині, я тут помилувалася трішечки місцевими тваринками. Курчата пані Галини підняли настрій, адже я не часто їх бачу у повсякденному житті. Виходить, це четвертий музей, який я вам показала у цій місцевості.
Ти ще свого молодого газдівства не знаєш, але ти ще та й не знаєш, що то годна біда, бо ти ще не куштувала у свекрухи хліба. Але ти ще та й не знаєш, будеш добре знати, меті ліпше голубити, як рідна я мати. А недовго то то пройде, як буде судити, та не вгодиш ні замести, ні мисочки обмити. Як я була у мамки свої одна одиниця, я по воду не ходила, бо в саду криниця. Я по воду не ходила, древець не рубала, та лиш тільки у мамки свої гаразду я знала. Як пішла я до свекрухи, несла коновками, та й свекруха покрикує: кивай май ногами. Я унесла тої води, ще й не встигла сісти, а свекруха вже кричить: неси в поле їсти. Я се в неї запитала, де ж то, мамко, поле? А вона мені відповіла: най ті колька в коле. Лиш я була дуже бистра, знала відповісти. Та най того колька коле, що наварив їсти. А тепер дивіться, самі кінчики можуть бути наперед, може один кінець схований назад, а можуть обидва кінці сховані назад. Подивіться мудрість наших поколінь. Підборіддя повністю захищене, встаємо, і ззаду голова повністю захищена. Вітання української жінки. Поможи ми свекрухи діждати, я би її заставляла в решеті гуляти. Я би її заставляла гуляти на трісті, аби знала догожити молодій невістки. Оплески нашій моделі. Я пустим не лоточив, мене мамка впоювала, ти вже парубочив. Мене мамка впоювала, ти у війську служив. Я виросла, як калина, ти мене узів. Я виросла, як калина, брови, як шнурочки, очка були ще темніші, як осінні ночки. Ну яка наша бабка без коханця?
Боже.
Але кожний вік мав свої переваги, і нашим бабусям можна було курити. Оплески нашій бабусі.
Треба розповісти вам, де ми проживали у Верховині. Це готель, або правильніше сказати, садиба, Корона Карпат. Тут дерев'яний котедж з великою кількістю різноманітних номерів. Управляє тут усім сім'я. За харчування відповідає пані Марія. Всі, хто добре зі мною знайомий, знає, що у їжі мені не просто догодити. Я багато чого не люблю, але там мені усе смакувало. Навіть суп, який я терпіти не можу. Нас постійно балували різними вареничками, пончиками і навіть кавунами. Територія неймовірно мальовнича і доглянута. Все виглядає по-домашньому, прямо з балкону і одразу за хвірткою. Неймовірні краєвиди.
Хочу розповісти вам про річку Чорний Черемош, на якій розкинулася Верховина. Гірська річка сильно відрізняється від річки Дніпро і її притоків, до яких я звикла. Тут можна півдня спостерігати за гуркотом води і весь час знаходити щось нове. Влітку води стає менше, вона достатньо прогрівається і можна купатися. А ще ви могли вже побачити деякі фотографії з рафтингу. Влітку рафтинг стає тут безпечним і в ньому можуть приймати участь навіть діти. Це дуже весело і цікаво. Єдине, немає жодної можливості знімати рафтинг на відео, адже руки під час сплавляння річкою дуже потрібні, щоб триматися за човен. А ще ми купалися у гірській річечці та водоспаді. Добре, що у Верховині не було ніяких калюж, а тому могли би і там купатися.
Підтримайте мій канал лайком, коментарем та підпискою. Всім bye-bye!